В школах Луцької громади облаштовують пункти незламності, де можна буде зігрітися та зарядити гаджети.
На всі потреби вистачати, зокрема на освітлення і, в принципі, навіть на невелику теплову гармату.
У Луцькому медзакладі лікується поранений боєць з Луганщини. До війни чоловік був фітнес-тренером, під час служби почав знімати відео про будні солдат на фронті.
Не страшно, тому що ти розумієш, в принципі, куди ти прийшов, що ти і так кожну секунду можеш померти.
До Луцька потягом привезли Вифлеємський вогонь миру.
В кожну домівку, передати тепло, мир.
У Луцьку діє два мобільні пункти незламності, встановлені на Театральному майдані та площі Героїв Майдану біля РАЦСу. Тут нелюдно. Лучанин Леонтій Тоцький говорить, що приходить сюди щодня.
Тому що тут так гарно люди зустрічають. Завжди можна гарячого чайку випити, часом і печеньками. Туфлі промокли, мокрий такий, нещасний.
Від кінця листопада пункти незламності Де Ес Ен Ес у Луцьку відвідали більше дев'яти з половиною тисяч людей, розповів речник рятувальників Володимир Несторов. Приходять сюди і погрітись, і підзарядити гаджети.
Не слідкую за графіками відключень і не завжди, якщо десь пропадає світло, то якщо є така змога, то приходжу, заряджаю сюди.
Буває таке, що багато людей приходить із своїми потребами. Коли зранку світло виключають, можуть прийти зі своїми чайниками, телефонами підзарядити, там, зібратися навіть на роботу.
Один зі стаціонарних пунктів незламності облаштували у другому ліцеї Луцька. Директор Роман Поліщук демонструє генератор, який надала в користування міська рада. Каже, за годину споживає два з половиною літри дизпалива і видає шість кіловат електроенергії.
Для пункту незламності його буде легко на всі потреби вистачати, зокрема на освітлення і, в принципі, навіть на невелику теплову гармату.
Пункт незламності діятиме в підвалі школи. Сюди провели інтернет, в укритті встановили дві печі-буржуйки, завезли дрова.
Тільки нам ці пічки привезли, в той же день приходили ввечері вже люди, цікавилися, чи можна зарядити телефони і інші питання. Після оголошення блекауту міським головою ми відразу починаємо працювати. У нас вже є графік чергування.
Коли у школі не було електрики через аварійне відключення, в області оголосили повітряну тривогу. Учнів та персонал евакуювали до укриття. Генератор забезпечив освітлення.
Ми підтримуємо дітей, діти підтримують нас, і ми не падаємо духом.
Під час тривоги діти харчуються в укритті. Гарячий обід носять з їдальні.
Це третій раз у нас. Але нічого, якось приходиться, все добре.
Через часті вимкнення електроенергії завідувачка їдальні Оксана Парфенюк приходить на роботу о пів на шосту ранку. Інакше, каже, не встигне зготувати обіди для дітей.
Дасть Бог, все буде добре, ми чекаємо, щоб все наладилося, а ми будемо робити все для того, щоб діти були не голодні.
На випадок блекауту в Луцькій громаді буде сімдесят пунктів обігріву в школах і дитсадках. Нині їх готують до роботи. Коли запрацюють і скільки нині готові прийняти людей, керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар не сказав. За даними синоптикині Світлани Дриганюк, цієї ночі на Волині очікують до дванадцяти градусів морозу.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
До травмпункту Луцької міської клінічної лікарні приїхала мешканка Княгининка Галина Рак. Розповідає, йшла з дому на зупинку, підсковзнулася і підвернула ногу.
Зять привіз сюди, я вже не можу йти по тому снігові, по тих гулях. Була відлига, а тепер замерзло і оті гулі, отак я і брикнула.
Пацієнтку оглядає лікар.
Так.
Боже мій.
Нічого. Тут.
О, да.
А отут більше.
О!
Ну, зараз зробимо знімочку, подивимося.
Лікар-травматолог Ігор Шпатун розповідає, за минулу добу до їхнього відділення звернулося сорок п'ять пацієнтів. Це вдвічі більше, ніж в попередні дні.
З них тринадцять переломів, пацієнти, які отримали травми на вулиці, і різної ступені там забої, розтяги. Люди ще не пристосовані до, скажімо, таких погодних умов, і тому більшість травм так вуличних в результаті падіння на вулиці.
Аби не травмуватися, лікар радить не поспішати, вийняти руки з кишені, щоб краще тримати рівновагу, носити зручне взуття і бути уважними. Каже, найчастіше пацієнти після падінь звертаються з двома видами переломів.
Променево-зап'ясному суглобі тут ламається. Чому? Тому що якраз от при падінні на руку людина виставляє руку. Ну і переломи в ділянці гомілково-ступневого суглоба, що зараз ми маємо. От, перелом латеральної кісточки.
Другий тип перелому діагностували у Галини Рак. Їй накладають гіпс.
Розслабте ножку. Да.
У гіпсі пацієнтка буде чотири-шість тижнів, каже травматолог. На цей час рекомендує пересуватися на милицях. Сьогодні станом на вісімнадцяту годину до травматологічного відділення Луцької лікарні звернулися вісімнадцять пацієнтів. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Сьогодні депутати ухвалили бюджет Луцької громади на наступний рік. На позачерговій тридцять восьмій сесії Луцької міської ради депутати розглянули проєкт бюджету на дві тисячі двадцять третій рік і більшістю голосів проголосували за документ за основу та в цілому. Бюджет громади становить два цілих сім десятих мільярди гривень, розповіла Лілія Єлова, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької міської ради. Зі слів голови бюджетної комісії Андрія Розумовського, гроші розподілили так, аби у першу чергу забезпечити потреби, пов'язані з воєнним станом.
Бюджет складний, майже військовий. Основні видатки йдуть на забезпечення комунальних закладів генераторами, пальним, різних заходів для того, щоб забезпечити діяльність міста зараз в цей зимовий період в основному.
Бюджет розвитку сам майже в два рази менший в минулому році, десь триста шістдесят мільйонів, і все рівно він дозволить якісь там речі робити. Але в основному це генератори, фортифікаційні споруди, підтримка військових, підтримка переселенців.
У бюджеті, за який проголосували депутати на дві тисячі двадцять третій рік, майже на триста мільйонів менше грошей, ніж у бюджеті нинішнього року, каже Лілія Єлова. Це пов'язано з тим, що не розподілена освітня субвенція, тобто гроші з держбюджету до місцевих бюджетів для фінансування оплати праці вчителів у загальноосвітніх школах ще не надійшли.
Треба, щоб з держави прийшло хоч би там п'ятсот сорок сім мільйонів. Ми так сподіваємося, що вона залишиться на рівні поточного року. Якщо раптом обсяг освітньої субвенції буде менший, ніж ми очікуємо, прийдеться виділяти ще кошти з бюджету територіальної громади. На воєнні потреби по програмах тероборони це порядка двадцяти мільйонів гривень, і по програмах цивільного захисту це теж, ну, біля двадцяти мільйонів, це більше сорока мільйонів гривень.
Зі слів Лілії Єлової, у бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік передбачили кошти і на комунальні підприємства, які забезпечують основні потреби лучан.
На Луцьк тепло передбачено порядка ста тридцяти мільйонів гривень, на водоканал більше двадцяти мільйонів гривень, на е, Луцьк спецкомунтранс лише на полігон Брище передбачено двадцять мільйонів гривень по е, спецкомунтрансу, по сміттєзвалище потрібно постійно рекультивація, утримання, захоронення цих відходів.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі п'ятсот людей, стільки ж в'їхало в Україну.
Дмитріану Гречко двадцять шість, хлопець родом з Луганщини. Останні дев'ять місяців служить гранатометником у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді. Пригадує, двадцять четвертого лютого без жодних вагань пішов у військкомат, аби боронити країну.
Це якраз е, те місце, де я і мав опинитися. Бо, ну, вдома мені було некомфортно. Ну що, в мене мама в окупації, тоді сестра в окупації, а я тут буду в Києві сидіти.
Останні десять років Дмитріан жив у Києві, де працював фінансовим консультантом та фітнес-тренером. Розповідає, з восьми років займався спортом.
Це мені дуже допомогло, коли ти вдягаєш на себе розгрузку, бронік, автомат.
Дмитріан Гречко каже, до повномасштабної війни військового досвіду не мав. Коли пішов служити, спершу потрапив на навчання артилеристів, після того був у десантно-штурмовій бригаді. Згодом став гранатометником.
Так сталося, що якраз ну, потрапив я на свій рідний Донбас. Це був е, в той момент е, найтакий гарячіший напрямок. У нас хлопці всі ми як один. Там можемо один одного перший раз бачити, але ми вже як брати там. Поділився тим хлібом, там, тою тушонкою, боєприпаси.
Місяць тому Дмитріан отримав поранення під час чергового обстрілу ворогом позицій поблизу селища Білогорівка Луганської області. Зараз лікується в одному з медичних закладів Луцька. Це вже друге поранення хлопця за час повномасштабної війни. Про свій вибір захищати країну, зізнається, не шкодує. Навпаки, каже, навчився цінувати кожну хвилину життя.
Не страшно, тому що ти е, розумієш, в принципі, куди ти прийшов, що ти і так кожну секунду можеш померти, тому ти все відпускаєш і просто ці секунди ти живеш наповну.
У військовій службі має вірного бойового товариша, розповідає Дмитріан. Це пес, якого йому подарували побратими. Назвали вівчарку Степан Бандера.
Кінолог Дмитріян і його вірний друг Степан Андрійович Бандера.
Взагалі в мене зв'язок з природою шалений просто. Ми на позиціях в цих в окопах сидимо, до нас мишки прибігають, ми їх з рук, дика миша, вона з рук в мене їсть там печиво якесь. Вовки також пару раз бачили.
На передовій Дмитріан почав вести тік-ток, де публікує відео буднів військової служби.
Прилетів снаряд десять метрів до тієї кухні, в якій ми готували картошку.
Ідеї для нових відео, каже Дмитріан Гречко, вигадує у вільний від військової служби час.
Де моя каска, бронік, спитаєте ви? А я вам не скажу. Це конфіденційна інформація. В основному всі пишуть: бережіть себе, нехай вас Бог береже, ви наші герої там, і, і так далі. Я, я настільки вдячний, що от люди отак от реагують.
Захищаючи країну в лавах Збройних сил, Дмитріан продовжує навчатися на магістратурі, опановує фах фінансиста. В перервах між реабілітацією пише дипломну роботу. Кинути навчання, каже, навіть не думав. Після перемоги мріє зустрітися з рідними, яких востаннє бачив у січні цього року.
Я найперше, що зроблю, поїду до мами і обійму, поплачу там з нею, <laughs> прогуляємося. Ну, я, я сподіваюся, що там все, все буде ціле.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Сьогодні ранковим потягом зі столиці до Луцька прибув Вифлеємський вогонь миру. Щороку напередодні Різдва його в міста України привозили пластуни. Цього року у зв'язку з воєнним станом Вифлеємський вогонь в двадцять два обласні центри доправили потягами провідники, розповіла начальниця вокзалу станції Луцьк Анжела Аладова. За її словами, в залі очікування Луцького залізничного вокзалу з шостої ранку розмістили Вифлеємський вогонь.
Основна акція вогню миру – донести вогонь миру в кожну оселю, в кожну домівку, передати тепло, мир. І ми надіємося, що наші мешканці теж зможуть прийти до нас на вокзал, отримати, запалити лампадку від вогню миру нашого і доставити до своїх домівок.
Вифлеємський вогонь миру в умовах обстрілів та відключення електроенергії символізує незламність українців, кажуть відвідувачі залізничного вокзалу, з якими поспілкувалося Суспільне. Аріна приїхала до Луцька з Дніпра, каже, чоловік, захищаючи країну, отримав поранення.
По госпіталях злітку з чоловіком з пораненням. В будь-якому випадку переможе, тому що вже не здамо. Вже не позиції здавати, люди не готові, стільки воно накоєно.
Ничего дороже нет мира, спокойствия душевного и да спокойствия в стране. Хочется какого-то благополучия и счастья, чтобы в каждой семье был мир, в каждом народе. Войны – это очень плохо, страшнее ничего нету. И люди не должны страдать и плакать от того, что они беззащитны, от того, что им некуда деваться, от того, что нету их дома.
После госпиталя возвращаемся в часть. Хочется миру, перемоги. Поскорее, чтобы это все случилось. Желательно до Нового года.
Анжела Аладова каже, Вифлеємський вогонь миру пробуде на вокзалі до кінця доби. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.